Hello, Andreas Hofer, nice to meet you. Pleasure.
Це головний архітектор Відня, який, власне, спеціально приїхав подивитися наш проект, тому що, як він мені розказував, що йому цей проект показували там його колеги, йому, йому він страшно сподобався. Я думав, що це рекламні фотошопи якісь там відбуваються. Тому вирішив сам приїхати сюди і подивитися, власне, своїми очами на це чудо, яке збудоване у нашому Львові, у нашій країні. Тим більше під час війни не побоявся, йому великий респект.
Urban design solution of this uh, multifunctional complex, because as I understood, it is not only a sports facility, so it's also open uh, partially to the community, and I think it works quite well with the surrounding landscape.
Я під великим враженням від побаченого. Це багатофункціональний комплекс, який дивує своїми масштабами. Важливо, що тут поєднана не лише спортивна складова, це місце, яке об'єднує людей, будівництво на високому рівні.
Yeah? And the, the scale of the
І на сьогоднішній день, в принципі, архітектори столиці Європи приїжджають, особливо Відня, приїжджають і захоплюються даним проектом. Ну, я думаю, що це будь-кому було би приємно, і мені приємно, тому що ти розумієш, що життя живеш не зря, ти щось твориш, твориш не для себе, а твориш для людей. Це те, що лишиться по тобі, коли тебе не стане, і твоїх дітей не стане, і дітей моїх дітей. Але це все буде служити на благо людям. І люди будуть приїжджати, оздоровлюватися, отримувати задоволення, виховувати футболістів, прославляти нашу країну, наше місто. Хіба ж це не чудово?